Спішу до тебе, та й не застану,
двадцять четвертого лютого на третю річницю повномасштабного вторгнення в Монреалі у New Canadian Baptist Church відбувся вечір пам'яті загиблих українців у цій війні. Десять пісень із заповіту полеглої парамедикині Ірини Цибух пролунали у виконанні української співачки Марини Круть.
Українська я держава вільна й міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська я держава
Сьогодні в нас дуже концептуальний список і підбір пісень. Ми сьогодні співаємо десять пісень із списку Ірини Чеки, моєї подруги, яка загинула на Харківському напрямку двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Це було в її заповіті, список із десяти українських великих пісень. І, так би мовити, в частині цього пам'ятування ми вирішили сьогодні, що буде доречно заспівати цей список, а також дуже багато українських різних повстанських пісень і українських пісень загалом. Сьогодні для глядача в Монреалі я зникаю як артистка Круть, і я просто би хотіла служити голосом і руками для того, щоб ми поспівали і прожили цей вечір із піснею разом. Я відчуваю, що в цьому дні дуже багато болю для нас щорічно, і цей день від як три роки тому, так і, мабуть, до кінця наших днів, він буде для нас певним таким тригером і одним із самих темніших днів в українській історії. І хотілося б, мабуть, ем, прожити його достойно. І ми знаємо, що в українській традиції існує е, традиція голосіння, скажімо так, так? Коли ти відчуваєш дуже багато болю, і коли ти прощаєшся із чимось чи з кимось, е, із тебе виходить звук. Так от, е, колективний спів і колективна пісня – це є дуже хороший інструмент проживання горя. Тому сьогодні дуже важливо зібратися і поспівати всім разом, особливо гарні українські правильні пісні. От, і таким самим чином віддати пам'ять і шану загиблим героям, загиблим військовим і цивільним на цій війні. Більшість людей, які приходять на мої концерти, це є канадійці, і мені дуже подобається те, що їх є велика кількість, тому що для мене це ще один інструмент промоції України для того, для місцевого населення, тому що ми, українці, ми знаємо про силу нашої пісні, про нашу культуру, наші традиції. Я тут, щоб познайомити не тільки українців із нашою культурою, а навпаки, мабуть, показати канадцям, що є таке українська культура.
Пожеж війни із полум'ям вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів І лють на ворогів.
Всі, хто прийшов, вважають, що цей вечір став важливим для кожного з нас, адже присутні згадали тих, кого вже немає поруч, але хто назавжди залишається з нами в пам'яті та українських піснях.
Марина для мене це такий голос України, який є, ем, поєднує в собі і ніжність, і при цьому надзвичайну силу. Це рідкісний інструмент, який вкрай ем, цікаво саме нею поєднується в різноманітті стилів. І я була вже на концерті чотирнадцятого лютого, і я була надзвичайно вражена. Це було ем, таке шоу, яке хочеться, напевно, передивлятися декілька разів.
Намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй.
Зворушливо, вона така талановита і заохочує, і своїм оптимізмом, що вона може співом і музикою і зворушити нас, і доторкнути наші серця, але далі дати надію. Надію про українську культуру, про українську майбутність. Я, мені здається, що ціле життя ми будемо пам'ятати двадцять четвертого лютого тих людей, хто обороняли і далі обороняють Україну.
Вчора ми робили маніфестацію, і це було більше, щоб нагадати світові про нас. А сьогодні ми збираємося разом, щоб прожити, прожити те, що, що ми ще не встигли прожити до кінця, якісь емоції всередині нас, і з піснею, тому що пісня – це один з способів прожити свої емоції, пройти ще раз через це все, щоб якось всередині себе поскладати. Це така психологічна допомога, щоб не почуватися, що ти один в цьому світі. Я своїм друзям багатьом розповідаю, що ось є така співачка, і вона грає на бандурі. І вони такі, а що таке, що таке бандура? І я така, ну, бандура – <laughs> це український традиційний інструмент, який має шістдесят чотири струни. Ну, по-перше, те, що вона грає на бандурі, і це український традиційний інструмент, і це допомагає розповідати світові, чого саме ця співачка, її важливо слухати, її важливо почути.
Спішу до тебе, та й не застану, вийду на гору, та й плакать стану. Спішу до тебе, та й не застану, вийду на гору, та й плакать стану.
Голубчик, голуб сизенький, голубчик, голуб сизенький, скажи, голубчик, де мій миленький, голуб, голубчик, голуб сизенький, скажи, голубчик, де мій миленький, а твій миленький там за рікою, а твій миленький там за рікою, склонив головку, стоїть з другою, а твій миленький там за рікою, склонив головку, стоїть з другою. А як дівчина про це почула, а як дівчина про це почула, лягла на землю й навік заснула, а як дівчина про це почула, лягла на землю й навік заснула. Ой, біжить милий мостом длинненьким, ой, біжить милий мостом длинненьким, накрив милую платком біленьким, ой, біжить милий мостом длинненьким, накрив милую платком біленьким. Вставай, милая, довольно спати, вставай, милая, довольно спати, як ми гуляли, будем гуляти. Вставай, милая, довольно спати, як ми гуляли, будем гуляти. Не встану, милий, гуляй з другою, не встану, милий, гуляй з другою, бо моє серце вже під землею. Не встану, милий, гуляй з другою, бо моє серце вже під землею. Сонце низенько, вечір Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько, сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько.